Якщо ви вже більше 10 років в сфері, у вас вже професійні досягнення є, все попереднє можете поскорочувати, почистити, вже це не важливо. Основне, що ви маєте пам'ятати, останні 2-3, а краще 3-4, ну, 3, візьмемо 3, такий ідеальна кількість, 3 місця роботи варто вказати. Тобто там протягом 6-7 років, щоб було зрозуміло, чим ви там займалися. А до того можете навіть не вказувати, якщо воно взагалі було в іншій сфері, це окей. В резюме не має бути аж все написано. Ні. Ще раз, ще раз, щоб ви запам'ятали. В резюме ми не пишемо все, це не обов'язково. Ми пишемо те, що має сенс для майбутнього роботодавця і для вас особисто.